Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І в сьогоднішньому відосі далі будемо лудоманити, будемо крутити розіграш. А от який, ти побачиш, певно, з прев'юшки або далі в відео. Але для початку я б хотів би дещо сказати, дорогі мої танкісти. Біля 70% переглядів мого каналу — це люди, які на постійній основі дивляться і не підписуються. Що це для вас так тяжко? Народ, давайте допоможемо мені розширити свій канал, так скажемо, підняти його. Це ж все відбувається тільки завдяки вам. Тому давай мерщій, став палець вверх цьому відео. Підписуйся на канал та обов'язково протискай дзвіночок для того, щоб не пропускати нові ролики. Ну а ми не тратьмо часу і поїхали зливати золото. Так, перше, що в нас, це заїхав донатний івент, так скажем. Купляєш набори, отримуєш валюту. Келихи, це які раніше можна було дістати там в пропозиціях індивідуальних. І за це собі забираєш всякі ніштячки. Як на мене, ну таке собі, бо я не дуже люблю донатні івенти. Так, друге, це в нас сьогодні заїхав розіграш на грандіозний контейнер. Як на мене, теж так собі розіграш, тому що за 12,5 тисяч можна купити просто собі грандіозний контейнер. А ось ця вся біліберда навколо нього явно стільки, блін, не коштує. І є ще така фішечка. Хочу спробувати свою удачу ще раз. Це ось цей розіграш на сертифікат "Вищі хижаки". Мені вистачить докупити один контейнер відпад. Ну, зараз прокрутити рулетку, вона замкнеться і мені вона буде доступна знову. Так що, ну, принаймні, як я відкривав відпади тоді в попередньому розіграші зі сховища, в мене він було там за одну одиницю золота відкрити ще. То це свідчить про те, що зараз розіграш в мене має обновитися. Я на це надіюся. І що сталося? Ану, вийдемо звідси. Все, розіграш зник? Оу, ні, розіграш є у нас спочатку. Але в нас тут є сховище з попереднього розіграшу ще один контейнер. Де він є? Ось. Відкриваємо. Так, сипеться містик чудово і 100 золота, аж цілих 100 золота. І містичний контейнер, з якого випадає містичний сертифікат. На жаль, ні. Але ще одненький і зберу другого рівня. Добре. Мені бракує буквально 400 золота, якщо я не помиляюся, щоб прокрутити даний розіграш. Надіюсь, мені цього вистачить. Давай, будемо крутити, не відкриваючи.
Поки що. Чи відкривати відразу, в принципі, тут тих контейнерів не так і багато. Добре, буду відкривати, певно, відразу. Ще треба назбирати те золото. Бо ось, наприклад, на грандіозний контейнер мені менш подобається розіграш через те, що там може випасти і восьмий рівень. Якби ти можеш забрати якийсь собі пісочок і тішитися тим. Контейнерів там менше, ніж тут. Якби на секундочку, і розіграш цей дешевше коштує. Тому я вирішив на вихідних, щоб тобі танкіст було що подивитися, хоча б прокрутити цю рулеточку. Може, ще щось завтра розробники цікаве випустять. Бо розіграш на контейнері відпад не вийшло в мене викласти, тому що я сів, я думав, що я включив записування відео, точніше записування екрану, прокрутив драний розіграш, і, на жаль, мені звідти нічого цікавого не випало, і мало того, в кінці, коли я вже хотів монтувати відео, я дивлюся, що запис все-таки не йшов. На жаль, ну, вже як є. Але зразу кажу, з того розіграшу я не дістав взагалі нічого цікавого. По-моєму, в мінус був десь, скільки там, на тисяч 13 золота був мінус, якось так. А ось цей розіграш на сертифікат "Вищі хижаки" для мене один з найкращих, якщо чесно. А особливо, коли ти ще витягуєш звідти ще один додатковий танчик, то точно. То прям нема про що говорити. О, на тобі! Містичний сертифікат і містичний контейнер другого рівня. Ну давай відкриємо спочатку контейнер. На жаль. На жаль, він не приніс нічого цікавого, а ось містичний сертифікат. Давай, тримаємо кулачки, десяточка колекційна. Та ти що? Перший танчик є вже. Тобто за 23 тисячі я вже отримую дві десятки колекційні. Не може не радувати, забираємо. Ще доволі таки класний танчик випав. Їдемо далі. 925 золота за прокрут. Приносить нам збери їх усі, а в ньому, може ще в ньому є якийсь танчик? Ні, на жаль, немає. Але що ти хочеш? Ще один маєш і ще один 100% залутаєш. Ну капець. Ще на щось жалітися. За 23 тисячі золота дві колекційні десяточки, як на мене, дуже круто. Але хотілося б більше. Так, містик. 2000 вільного досвіду. Ну що ж, певно, сертифікатів сьогодні я більше не побачу. Хоча ще ж рулетка то не закінчилася. Так, 10 штучок. Точніше, X3 штучки на X10, вже я переплутав.
1290. Ще один містик. Ну, тобі мусить бути сертифікат за таку кількість золота. Ха-ха, є! Другий сертифікат. Нравиться, нравиться мені це відкриття, а з нього? Ну, з нього то якийсь шлак, певно, але тим не менш. Т-55А, дев'ятка колекційна. Нормально. Ще один танчик. Чудово, це вже дві колекційки. Якщо навіть рахувати по тій вартості мінімальній, за які ти їх можеш продати, це вже 12,5 тисяч золота. Клас. Я вже задоволений, вже можна навіть далі не крутити, якщо чесно. Я забрав головну нагороду на початку рулетки. Добре, два контейнери відпад. Що вони принесуть? Так. 5 тисяч золота. <laughs> Ну це якийсь лютий підкрут в даній рулетці. Мені подобається. Забираємо другий контейнер відпад. Може там вже 10 тисяч положать? Ні, на жаль, там вже збери їх усі. Ну, нічого страшного. Забираємо. І так, п'ятьорік. Добавився п'ятьорік. Мені це подобається. Ще може мені головна нагорода десь зараз випаде, а? А не з останнього прокруту. Так, контейнери відпад приносить збери їх усі. Збери їх усі, дав збери їх усі. Ось так. Ну, ладно, забираємо. Забираємо, забираємо. Ще є один контейнер відпад. Поїхали. І ще 4 контейнери вищі хижаки. Ще є шанс. Ще є танкісти шанс. Так, 5 нагород. Тоді щось є цікаве. 4 нагороди, але 2 сертифікати на 28 тисяч вільного досвіду. Непогано. Другий контейнер. Ах, 4 нагороди. І знову 2 сертифікати на 28 тисяч вільного досвіду. Якщо не падає танчик, то це, мені здається, дуже і дуже непогана нагорода. Але хотілося б танчик. Так, ну звісно, як я міг не забрати даний аватар? Вже я не знаю, скільки мене там їх в колекції. Пообмінюю нафіг на осколки. Ще два контейнера вищі хижаки. Давай, танчик, хочу танчик. Ні, 4 нагороди, на жаль. Забираємо. І ще один контейнер. Може, хоч останнього дасиш так, ні? На жаль, ні, але знову два сертифіката на 28 тисяч вільного досвіду. Добре. Нехай буде. 2250. І зараз мені сертифікат на вищі хижаки падає. Ай, на жаль, контейнер відпад.
Ну, давай, давай, золото дай трошки. Ну, трошки не в цьому смислі, ну хоча б 100, добре. Забираємо. 2,5 тисячі золота віддати за обвіз. Ха-ха-ха. Картошка з мене сьогодні посміялася. Ну і 2000 забираємо сертифікат. Так. Давай, що ж ти мені принесеш? ВК-9001П. Що ж, танкісти? Підбиваючи підсумки даного розіграшу, я взагалі не жалію, що я його закрутив замість за грандіозно. Ну, сам розумієш, дві колекційні десятки, це ВКшка і об'єкт 777. Два класних танка. Плюс ще 9 рівень колекційка Т-55А. Як на мене, за 23 тисячі золота, навіть з яке 23, навіть менше, ну п'ятьорик віднімаємо. Це за 18 тисяч золота 3 колекційних танка. Як на мене, дуже круто. І що думаєш ти, можеш написати в коментарях. Бабаха принесла удачу. А я, певно, на цьому відос свій буду закінчувати, тому дякую, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.